Вітаю, друзі! Слава Україні! Це моя ліщина біля хати. Сьогодні буду робити повітряний відводок. Хто слідкує за моїм каналом, то я показував, тут у мене ліщина біля хати була з таких п'яти штамбів. Зараз залишився тільки один. Я його буду видаляти теж. Може, ще цей рік буде рости. Дуже гарний запилювач ця моя ліщина. Я вирішив зберегти. А решта тут вже сортовий фундук. Дуже потужно тут росте старе коріння ліщини. Тут в мене зараз і є Анна, є Джеферсон, і є ще бомба. Буде такий родинний кущ. А один штамбік прикореневої порослі я залишив ліщини. Зробив зараз таку конструкцію, старе відро, трохи почухав там. І зараз буду засипати сумішю тирса землею. Ну і поливати. Маю надію, що восени будуть гарне коріння. Я зможу зберегти свою ліщину, висаджу її в садку, і вона буде запилювати, допомагати запилювати мої фундуки. Хоча ж мушу сказати, що і горішки тут теж непогані, тільки що груба шкарлупа, а розмір і смак дуже добре. Ну, ось так в мене вийшло, обмотавши таким матеріалом, щоб відбивало сонце. Ну і зараз треба поливати. Маю надію, на цьому штамбіку утвориться восени гарна коренева. Ну ось пройшло вже майже два місяці, кінець травня двадцять четвертого року. Моя конструкція жива.
Ліщина. Подобним чином зробив ще декілька таких самих повітряних відводків. В даному випадку це сорт Косфорд. Тут я пригнув і горизонтальні відводки, і гарний штамбік, високий, потужний, оказався зайвим. І отак зробив повітряний відводок. А штамбік такий височенний. Тільки що дощик пройшов невеличкий. Косфорд. Ось ще один повітряний відводок. Тут я зробив, щоб забрати барбакан, бо тут все змішалося. Я планував залишити барбакан, а видалити сіянець. Але потім передумав. Забираю барбакан, буде рости в іншому місці. Ще один повітряний відводок я вирішив забрати акорн. Тут ліщина, я робив щеплення акорна, файний розвиток. Перенесу в садок, як буде гарна коренева система. Замульчовано і поливаю. В наступному відео я покажу, як я роблю повітряні відводки невеличкими кульками. До зустрічі!